Якщо ви хочете змінювати світ навколо себе, якщо ви хоч щось продаєте та хочете, щоб у вас купували набагато більше, якщо ви хочете, щоб ваш бізнес зростав за рахунок довіри вам, ваших клієнтів набагато більше, вам обов'язково потрібен особистий бренд. Тим паче зараз, коли конкуренція неймовірно велика та кількість контенту та якісних продуктів щоденно зростає. В цьому відео ви дізнаєтесь, з чого потрібно почати будувати свій особистий бренд, який хочуть та в якого купують все. Щоб вам перейти з тієї самої точки А, я не знаю, хто це така, до бажаної точки Б, вау, я хочу до неї, я хочу в неї просто все купити. Я STACEY STAR, і перед вами той самий приклад тієї людини, яка з дві тисячі вісімнадцятого року успішно будує свій особистий бренд. Колись я починала з двох тисяч підписників, а тепер я маю вісімдесят тисяч підписників сумарно в усіх соцмережах. Я маю титул Місіс Ukraine International, приймаю запрошення на різні Т Б-канали, в різні відомі Т Б-шоу як учасниця, як експерт. Я маю досвід запуску абсолютно різних інфопродуктів та брендів через Інстаграм, через соцмережі. І моя місія розкрити в тих, хто до мене приходить, зірку. Зірку та справжнього творця свого життя. А щоб це не залишалось таким м'яким, я ще надаю тверді інструменти маркетингу, продажів для реалізації в грошах. Я думала, що вже стільки сказано про особистий бренд, але враховуючи досвід деяких своїх учнів в наставництві, які є вже власниками доволі вагомого бізнесу, і прийшли до мене з запитом: я хочу мати більше вплив, я хочу проявлятись, але я розуміння не маю, що таке цей той ваш особистий бренд. І саме тоді я зрозуміла, що ще сказано далеко не все про особистий бренд, якщо навіть такі люди, бізнесмени, не всі знають про цю потужну силу особистого бренду. І перше, що вам потрібно зрозуміти, особистий бренд – це про особистість, особа, тобто це про вас, про вашу місію, про ваші цінності, про ваш спосіб життя. І тут важливо максимально розкрити себе, свій потенціал, свої таланти та зрозуміти свою автентичність, свою унікальність, знати, хто я, знати, чим я займаюсь, для кого я, який я надаю результат, в чому моя експертність. І саме ви вже є тією унікальною рольовою моделлю для багатьох, хто не знає та не вміє робити щось, що ви вже вмієте. Вам просто потрібно це розкрити в собі. Для цього вам потрібно зробити розпаковку своєї особистості, експертності, своїх талантів і зробити матрицю ваших тем.
Друге. Після того, як ви вже знаєте, хто ви, ви себе розпакували, ви знаєте, яка ваша автентичність, вам потрібно себе упакувати. Упакувати так, щоб, перше, іншим було цікаво дізнатися про вас ще більше. Упакувати себе так, щоб іншим було цікаво дізнатись взагалі, що ви пропонуєте і яку цінність ви несете саме для них. Упакувати себе так, щоб була видна ваша автентичність, автентичність, і щоб це було чітко, зрозуміло, легко і просто, буквально з перших трьох секунд, як з вами знайомиться в ваших соцмережах. Коли до мене прийшла власниця компанії з мільйонними оборотами, доволі вагомого бізнесу, вона прийшла з запитом внести свій вклад в жіноче підприємництво, тобто мати глобальний вплив, розказувати про жіноче лідерство і з запитом проявлятися. Прийшла вона з нульовим по факту, по суті, профілем, в якому взагалі не було зрозуміло, хто вона, що вона має, не було опису про неї, не зрозуміло, які в неї цінності, чим вона займається. Ну і зрозуміло, що на таких ресурсах мати вплив і взагалі робити якийсь глобальний вклад просто неможливо. Неможливо, тому що відсутній особистий бренд та його вплив. Ми розпакували її місії, цінності, сформували якісну проявленість, стратегію особистого бренду. Тобто на другому етапі вам потрібно упакувати себе в соцмережах так, щоб виділяти вашу автентичність та ця автентичність, щоб ви як особистість були зрозумілі для інших. Далі, на третьому етапі, дуже важливим є просування. А саме всі методи, всі канали, звідки про вас будуть дізнаватись інші люди. Тобто знання, як залучати людей. Без цього етапу також неможливо мати потужний особистий бренд, тому що про вас потрібно десь дізнаватись іншим людям. А якщо ви будете сидіти і чекати, що та самі прийдуть, та самі якось про мене дізнаються, та хтось розкаже, це не масштаб, це ви дуже-дуже-дуже залишитесь маленькою проявленою зірочкою лише для ваших батьків, для ваших близьких, для ваших дітей, які і так вас безумовно люблять, для, для яких ви і так вже зірка свого життя. А вже якщо ви хочете більшого впливу, більшої проявленості, а вже ж потрібно, щоб про вас постійно дізнавались з різних каналів. Про це я також е, кажу і даю всі ці інструменти покроково в своєму, в своїх програмах, в своєму наставництві. Інструментами просування виступають соцмережі, ваш контент, особливо Reels. Reels на даному етапі це просто суперкласний інструмент. Реклама у блогерів, реклама у експертів, спікерство в конференціях, в різних івентах, ваша участь у подіях в якості спонсора, таргет.
Піар та медійність. Піар та медійність – це вже мова йде про вашу участь у подкастах, у різних ТБ-шоу, на телебаченні, на радіо тощо. Використовуючи різні методи просування одночасно, ви швидко, дуже швидко залучите свою аудиторію, яка захоче залишатись з вами. Чим більше, тим швидше. Четвертий етап – це вже продажі. Коли ви вже маєте певну вагу, чітке розуміння себе, чітке розуміння своєї автентичності, своєї цінності, своєї аудиторії, коли ви вже якісно упаковані як бренд, коли ви зрозумілі для інших, ви регулярно, це важливо, регулярно, регулярно просуваєте себе, тоді ви сміливо можете продавати, запускати продажі. На цьому етапі вам вже потрібна стратегія продажів, розуміння свого флагманського продукту, зробити лінейку продуктів. Це фізичний продукт, послуги, інфопродукт, взагалі не важливо. Через особистий бренд продається абсолютно все. І важливо вміння продавати, саме вміння продавати. А вже ж я не можу докладно розказати в одному <laughs> короткому відео, які кроки потрібно робити на кожному етапі, на кожному етапі цього шляху побудови свого особистого бренду, які рілс краще за все продають, який контент має у вас бути, яка шапка профіля, як краще себе назвати, які існують воронки та скрипти продажів для високих продажів. Ці та інші важливі інструменти і кроки я докладно даю в своїй програмі Star Brand. Тому я запрошую тебе до себе в преміальну програму, в якій ми з вами за два місяці пропрацюємо вашу автентичність, побудуємо ваш особистий бренд, пропрацюємо над упаковкою, над трафіком, над масштабуванням, зробимо стратегію особистого бренду, стратегію продажів. Ми, маш, ми зрозуміємо, як тобі можна масштабуватись. Я дуже хочу попрацювати з тими людьми, хто вже готові проявлятись, готові масштабуватись, готові до продажів. З тими людьми, кому я передам всі знання та інструменти по набору підписників, по трафіку, по продажам, допоможу масштабуватися. Ми разом з вами зробимо стратегію на найближчий рік, як ми прийдемо до вашого найкращого результату, щоб ви могли це повторювати потім вже без мене і постійно та кратно зростати. Заповнюйте анкету предзапису під цим відео. Я візьму лише п'ять людей з цього відео. Ваша задача лише заповнити анкету, то я з вами зв'яжусь особисто, розберу вас, розкажу про програму, її вартість та як ми будемо з вами працювати, щоб ви прийшли до свого найкращого результату. Якщо у вас вже є експертність, вже є продукт, вже є бізнес, це супер, це супер, ви отримаєте набагато більше, щоб ваші продажі кратно зростали і ваша експертність, і ваш особистий бренд за рахунок нових воронок, за рахунок мультиканального способу просування, за рахунок нових інструментів маркетингу в цьому році. Дякую вам за увагу, зірки. Заповнюйте анкету.